У травні має пахнути бузком і свіжоскошеною травою, але нинішній скоріше про вогкість, гумові чоботи та ковдру, яку не хочеться скидати зранку. Черкащина знову живе в паралельній реальності, де весна двадцять п'ятого вперто знімає з полиці ранній квітневий сценарій. Замість тепла потоки дощу, замість легких светрів – куртки. Ніби хтось у високих шарах атмосфери натиснув не на ту кнопку. Назад замість вперед. Середньодобові температури тримаються на рівні семи-дев'яти градусів тепла. Це на добрий тиждень-півтора назад від кліматичної норми. Денні максимуми скромні дванадцять-тринадцять, ніби сонце різко стало сором'язливим. І навіть там, де воно пробирається крізь хмари, тепла не додається. Холодне повітря зі сходу постійно підливає в наш атмосферний чай крижаної води. Волога в надлишку, і це добре? Так. Попри дискомфорт, дощі як золото для землі. За перші десять днів травня в області вже випало від ста тридцяти до трьохсот відсотків норми. І ці дощі – це не просто мокро на дорозі, а цінна волога для ґрунтів у критично важливий період. Розпушена земля краще приймає насіння, знижує ризик пожеж у лісах, очищує повітря, річки дихають трохи вільніше. А літо вже з-за рогу виглядає. Згідно з кліматичними нормами, середньодобова температура повинна перейти через плюс п'ятнадцять у період із тринадцятого по п'ятнадцяте травня. Це і є умовна межа початку літа, але цьогоріч цей перехід відкладається. Синоптична карта усе ще малює північний характер погоди, та в другій половині тижня очікується певна перебудова. У вівторок тринадцятого травня прохолодна тилова частина циклону, хмарно та дощі. Вдень до плюс чотирнадцяти градусів, вночі плюс три, плюс п'ять. Середа і четвер, чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня, пауза в дощах. Небо проясниться та потеплішає до плюс шістнадцяти-вісімнадцяти вдень. У п'ятницю шістнадцятого травня новий південний циклон принесе потужні дощі до двадцяти п'яти міліметрів, можливі грози і град. Температура не надто зміниться. Висновок простий. Травень ще думає, яким бути, але натомість дає нам нагоду побачити іншу красу. Дощ на бузку, паруючі дороги вранці, чисте, мов після молитви повітря. Можливо, у цьому неспішному травні більше користі, ніж здається на перший погляд. А літо? Воно не запізнюється, воно готує собі підґрунтя, аби прийти надовго.